Вернулась. Подивіться, схоже на наш ряст. Баранчики ми їх ще називаємо. Подивіться, яка милота. Ух ти, листочки як у малини. О, одна мене засікла, ось стоїть. <laughs> А пахне як. Ось ще лежать. І там скільки. Дивіться. <laughs> Це якась м'ясна порода. Дивляться, дивляться. Наїлися і лежать. А ми йдемо сьогодні пішки в Шеннон, тільки іншою дорогою. Цю дорогу я якось показувала ще минулої осені. Ну, цій, що була осінь. Коли ми тільки сюди переїхали, ми йшли перший раз на Шеннон саме через поля коров'ячі, через фермерські ділянки. Зараз спробуємо знову. Тому що ми постійно туди через горб ходимо, що я вам вже показувала 100 разів. А сьогодні захотілося вже іншою дорогою піти. Так що, можливо, ще й корівок покажу вам. І знов покажу цей маршрут. Красивий, мені подобається. Тільки постійно по траві. От зараз з траси і там далі. А? А, то молочна порода, он чорна стоїть. Одненька тільки чогось. І не видно її звідси. А де ота, що тікала від нас? Вона якогось іншого кольору ж була, світла така, да? Ти пам'ятаєш, не руда, а така світла була. Нас побачила і так тікала. Ось чорна он паситься. День сьогодні такий гарний, теплий. І верба цвіте, он там пахне. А що цікаво, що я помічаю? Вже скільки тут знаходжуся, і оце на такій техніці, там якийсь трактор, чи там яка ще є техніка, крім трактора? Я не знаю.
Комбайн.
Якісь комбайни, ну вони сучасні. І постійно за кермом молоді хлопці.
Парубки.
Парубки. У нас, якщо в Україні подивитися, то в основному чоловіки старшого віку, пенсіонери, можна сказати. А тут, чи воно рахується у них нормально, престижно. От якби в нас так було, щоб людина, яка хоче займатися фермерством, могла гарно собі гроші заробляти і жити в достатку, так як тут. От постійно молоді хлопці за кермом. Отак. Дивіться, що я знайшла. І там далі вон.
Які красиві, це ж примулки, здається. І там он скільки їх. Клас! Дивіться, які красиві. А ми вже ось під мостом пройшли і вже ось вийшли направо. Бо я ходила туди вниз. Там також тупик, там ферми, ну, впирається дорога в ферму. Ворота і все. А якщо на цей бік піти, то ми зараз туди перпендикулярно підемо наліво. І далі також будемо йти через ферму, ну, побачимо, чи вийде, чи ні. Якщо що, вернемось, напевно, на трасу та й підемо повз дороги. Якщо на нас нагримають. Он то та ферма, он там видно її. Отудою можна пробратися, я думаю. Ця ділянка мені подобається, фермерська. Трава тут ця ще минулорічна. О, це, здається, сакура. Щось схоже на сакуру, а може й якийсь аналог. Бачите, ось квітує. Красива ділянка така тут. А в них позаду цього будинка там ще один будинок. А може, до речі, це не фермерський будинок, я не знаю, бо там за ним ще один будинок, можливо, то їхня ферма. А може і ні, може цих, ця. Ну, багато у кого такий будинок крутий, великий, де багато землі. То в основному у них є оці фермерські угіддя і вони тримають худобку. Чи коників там. Сьогодні день такий класний. Теплий-теплий. А ми якось в самий останній момент вирішили пішки. Бо я вийшла на вулицю, кажу, боже, так тепло, треба прогулятися. Максим каже, о, так пішли тоді в Шеннон пішки, а не на автобус. Це супер рішення, так що я дуже задоволена. Сонце, я вам скажу, припікає капець. Просто аж парить, наче аж смалить. Добре, що я намазюкала руки і обличчя SPF-ом від сонця. Ось тут ми сюди завжди ходимо. Ну, як завжди, пару разів ходили. А тут швидкісна ця траса. З цього боку, бачите? А це ще що за штрупак? Чого він так?
Это для тех, кто хочет почувствовать себя бедным.
<laughs>
Просто классная палка есть.
Класна палка?
Да, это просто классная палка.
<laughs> Застромлена в землю. Капець. Оце я про цей будинок розповідала. Які там карси красиві БМВ стоять. Ну, ось і такий будинок тут. Багато території тут. А там ззаду корівки їхні є, руденькі, красиві, такі великі-великі були. Побачимо, може зараз є теж.
Отут ми отак повз ферми, отак ішли. А тут паслися дві великих корови. Бик і корова. А нема. Такі гарні, не знаю, кілограм по 500, а може й більше. Що, підемо? Ну, якщо зараз ніхто нас звідси не попре, то пройдемо. По горбу тебе. А я прикину, що я нічого не розумію. Я шлангу. Мертва? <laughs> Добре. Я прикинуся мертвою. О, бачите, оце прицеп такий, щоб перевозити тварин ось у них. Блін, я оце все хочу додому. Коли бути фермером, щоб у мене це все було. Ця техніка таких колосальних грошей коштує. Але ж якісна. Ось катульки. Тут вітер буде дуть, тут я нічого розповісти, напевно, не зможу нормально. Пройшли ми. Тут минулої осені багато корів рудих було. Зараз ще нікого. Залив тільки видно там. Там от чоловік працює он біля автівки і якраз напував телят. Такі маленькі красиві телята і багато їх. Це зараз якраз, напевне, корівки теляток привели. Того їх і не випускають сильно на пашу. Ну, не знаю, чого і в якому місяці тут масово випускають худобу на зелень, хоча зелень є ж тут цілий рік. Але я посоромилась зняти, тому що той хлопець там стояв, не знаю. Взагалі хотіла спитати, чи можна тут пройти, він якось обернувся. Може, просто робітник, йому все одно. Коротше, ми пішли. Так що такі справи, друзі. Йдемо далі. <laughs> Сюрприз. Отам купа корів стоїть. І туди ми не пройдемо. Нам, напевно, сюди треба направо і там десь кудись цей раз. Вон скільки їх стоїть. Чорно-біло. Пішли. Кавсочку пропусти свою. Дякую. Так, ну йдемо. І там, бачите, вон поля, поля.
Движение.
Да? Ну, от, а як ти відчув? Чутно? Ага. Да, це все під напругою. Тут треба дуже обережно бути. Ну, корови є, я кажу, що не випасають. Випасають, просто рудих нема. Зараз подивимося, може ще й повернемося. Бачите, ось тут якраз, я так розумію, нові поставили чи не знаю. Трави вже стільки.
Повернули сюди і йдемо прямо. Ну, сухо, наче нема болота. Це смарагдова трава. Який красивий насичений колір. І запах корівок, наче село в дитинстві. Нам туди треба, а там вода. Тут стовпчики впали. То перепригнеш, а я по стовпчику хіба що він прив'язаний чи ні? А, він не прив'язаний. Поклади мені стовпчик, я по ньому пройду. Так, кинь його. Ні, ти мені руку подаси, я пройду. Чи прив'язаний він?
Он привязан. Он часть корабля.
А, він прив'язаний. Блін. А куди ти пропонуєш? Ну тут, може, нема. Диви, тут вузько. Це вода? Вау! Точно вода. <laughs> Ой, блін, не впала. <laughs> Так, ну тут ніяк взагалі не пройдеш. Там рівчак он. Тут все болото. Ні, тільки отам, в одному місці можна спробувати. <laughs> Там річка.
Уже вода.
Угу. Тільки ото там, я думаю. А? А. А тут що, воно автоматично відкривається? Чи він приїхав? А, ти бачив? Корівок ведуть. Я надіюсь, не сюди. Десь до ферми, напевне. Але красиво, як там воно. Ось такий. Коротше, там отой хлопець підійшов і от тих корів, що я вам показувала, відкрив, і вони пішли туди, напевне, на ферму. Зараз він їх виведе, він вдалині, отам його видно, я не знаю, відео видно. Он. І ми підемо туди, куди ми йшли раніше. Бо сюди тут треба лізти через струмок оцей, роззуватися, переходити.
Это есть.
Ну, я б, якби все норм, я б могла перепригнути, якби раніше. Зараз я не хочу пригати.
Так, ну худобу забрали туди. Вже йдемо. Нам розчистили шлях, я надіюсь. Дякую. Основна краса прийшла. Свої кросовки будемо відмивати. Вон, все накакулено. Капець. А я ще, блін, одягла свої вихідні кросовки, блін. Брудняка. Фі. Не пам'ятаєш, куди нам далі? О, ну їде він, мужик, зараз нам їде дасть. Так, ну під'їхав він, ми почекали.
А симка без понятия где.
Він нам відповів, що назад не йдіть сюдою, бо він буде там щось робити. А ми сказали, що ми йдемо прогулюватися. Він сказав, нема проблем, можете йти гуляти. Він там щось робить. Он, бачите? А, він працює, може, електрику натягує. Такий молодий хлопець. Так що все добре. Ніхто нас не сварив. Ну, ми хотіли пояснити, що ми йдемо вже коротким шляхом. Ну, він навіть не питав, каже, прогулятись, ми кажемо, так. Він каже, добре. Так що все нормально. Тут щось, бачите, понавалювали. Я так розумію, коли в них буревії, і оце таке всяке нещастя, то вони отак роблять, а коли що нам щастить, нам ще трішечки залишилося. Отам ще одне поле пройти, і там уже залив, і вже все. Ось які красені стоять. Дивляться. Злякався, злякався. Куди ти? Молоді жеребчики. Красиві які. Хороші. То яблучко воно. Бачите, ці коричневі.
Ой, а я й не побачила тут провіз.
Да, давай.
Опа, дякую. А, встав і виглядає нас он. Дивіться. Дивляться он. Все, тут уже все, тут уже немає порізу, вже щось там, бачите. Вже дорога така пожвавлена. І там зараз покажу вам красу. А, там, <laughs> ха, я бачу.
Вообще фактурный город.
Фактори. Угу, там заводи. Пару разочків ходили сюди. Ось отут є ферма, там коники, я зараз близенько підійду. А там далі отой невеличкий такий розсадничок. О, боже, скільки тут мошок. Не знаю, видно на камеру. Вони залітають, фу. І в вуха, і в очі, і в рот, і скрізь. Вони. О, там. А, ні, близько не зможу підійти. Блін, я думала, вони біля самого забора. Коники там. Та, таке показують нецікаво. І там далі теж є конякси, хорсики. Ось воно. Зараз подивимося, що тут зараз квітує. Ой, тут є ці первоцвіти, фіалки є. Ой, дивіться, які красиві. Ух ти! І мускарики є. Ось. Мускарики. Фіалки. А оці як називаються, я не знаю. Медунки чи щось таке схоже на медунки. Ось. Вже вони взагалі перецвіли майже. Диви, які красиві. Бачиш? Оці особливо.
Класні. Ось тут багато їх. Ось які. Тільки на камері вони чомусь фіолетові, а в реальності вони сині. Нарциси. Ну так, більше нічого й не видно, щоб так щось іще цікаве квітувало зараз. Пташки співають красиво. Трішки вам послухати спів пташок. А то вже гарно. Ну, на цій співучій ноті закінчується відео. І до наступних. Там далі вже Шеннон. Направо туди поворот. І Шеннон. Там вже навіть будинки видніються.
Знімай це.
Це ж, боже, які красиві квіти! А що це таке? Ти бачив такі коли-небудь?
Угу.
Ти бачив, вони наче пластикові. Друзі, подивіться на ці квіти. Які ж красиві. Вау. Ти вже сів відпочити, чекаєш, знаєш, що я тут буду знімати, да? Ото краса, ото краса. Зараз ще розмір вам покажу. Ось такі. Ось вони, отак рука, ось вони. А ну напишіть, як називається. Спочатку прийшла повз, а потім повернулась. Подивіться, схоже на наш ряст. Баранчики ми їх ще називаємо. Подивіться, яка милота. Диви, які прикольні. Ти бачив такі?
Угу.
<laughs>
Диви, це баге хотель. Саме настоящий. От це все.
Баге хотель?
Самий справжній баге хотель.
Тут купа жучків і павучків там іще.
Купа, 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 купа. Ціла купа павучків, я тобі сказав.
Капець, скільки їх там.
Там баге?
А там всередині, там прям не то, що хотель, там такий готель. Ти уяви, скільки там поверхів <laughs> для них.
Да.
Там такі здорові <laughs> ці дві туї. <laughs> Прикольно. Це ми в Шенноні, друзі. А це якась крута Hyundai.
Это Hyundai.
Красивий Hyundai.
Собаки могут спариваться с людьми. В моральном удовлетворении.
А це що таке красиве? А, це ж ця квітує, як вона? А що це таке? Це якась малина. Слухайте, я такої не бачила. О, диви, яке красиве. Ух ти, листочки як у малини.
О!
Ти куди? От, блін. Який літачура полетів з цього аеродрому, що тут? Аеропорту. Тут ще на аеропорт же ж є. Он наш готель, в якому ми жили. Тут оця піца. Не дуже смачна, якщо чесно. А ми йдемо вон в Макдональдс. Що воно там таке? Пташки сваряться. Крилами махають, хлопають. А потім в магазин підемо. У вас там кімната прикольна була?
Да, нормально комната.
Краще, ніж та, що де ми були. Пам'ятаєш, в Шеноні? Ой, в Венісі ми з тобою були.
О, такая.
Така? Ага.
Ну, может, чуть больше.
Ага. Такий песик красивий. Хотіла зняти песика, а показала дівчачу жопку. Що це? Це такі, як той раз ми їли?
Да.
А оце?
А это другое, если хочешь.
О, я зараз відкушу, спробую.